Рік тому я познайомився з хорошою людиною, з Джефрі Хартман. Це співзасновник благодійного фонду Ukrainian Action, який допомагають військовослужбовцям та громадянам України постійно вже не один рік. До речі, зустрілись ми в Києві навесні. Підписали з Джефрі Хартманом меморандум про співпрацю. Так у нас з'явилася ця автівка для нашого Д Ф Т Г, щоб бійці з мобільних вогневих груп могли успішно боронити сумське небо. Так і було. Але на жаль, рашисти вдарили літом по цій автівці. Вона згоріла вщент, і ми знову звернули до Джефрі з проханням допомогти, тому що остались, як то кажуть, безлошадні, і група наша М В Г вже була небоєспособна. І на що він, незважаючи на чергу велику, надав нам бойового коня, такого красеня. І вже ми його підремонтували, зробили технічне обслуговування, і він вже зараз працює, боронить наше місто, наше небо. Тому дякую велике Джефрі Хартману та Ukrainian Action. Завдяки такій допомозі нашим американським друзям ми стаємо сильніші, і якщо всі будуть допомагати Україні, то здохне ця рашистська наволоч, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!